Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. Помаленьку йду в ліс. Тут у нас фермери, он, сюди соя. Отут я деколи збирав маслюки. Так, біля дороги. Немає. І тут маслюки у нас бувають. Самосів. Що то пасовисько має бути. Сосна засіялась, ніхто не рухає. Зараз роса. Опа. Зайду подивлюся, може, що виросло. Маслюк так росте з краєчку, він не хоче густого. Тут і рядівки я збирав. Щось після тої спеки нічого не хоче рости. Це недалеко від села. Гора Жорновка. Так, маслюка тут немає. І гливи також.
І трава від желудка. Чи до желудка. От вона, бабине воші. Можна вилікувати язву. Також печінку лікує. Дуже класна трава. А ми йдемо далі. Там костел стоїть, не костел, а склеп на горі. Як костюлок. От є якийсь гриб перший. В лісі темно. Ось ще є один. Це хороший знак. Гнойовик. Отут бувають гриби. Правда, різні. Осінніх мало там наверху. Зараз я піднімлюся туди. О, пес нарвався на когось. Коза. Охотник. <laughs> Загубив. Ще трутовик там росте. Маленько буду підніматися вверх. Тут якісь гриби ростуть. Опа. Що за гриб, хто знає, пишіть. Напевно, якийсь з трутовиків. У нас такі не беруть. Тут бувають гриби. Але ті ранні такі коричневі боровики. А по тих горбах ми збираємо гриби. Ще один грибочок. Оп, маленько ліс проснувся, як то кажуть.
Помаленьку, помаленьку і піде все. Вже де є деякі грибочки, то була така посуха, що все пересохло. Зовсім нічого не було. То пісок. За грибниця розростеться. Треба часу. На даний час пусто. Тут у нас камінь добували, село строїли, а тут внизу хотіли вугля знайти. Щось там рили, рили, нічого не вирили. А вверху окопи австрійські. Отут окопи. Так, під край лісу. Не знаю, чи видно. Що сонця нема. Отут і ростуть опеньки вверху. Треба щодня бігати і дивитися, що робиться. О, щось засіялось. Подивіться. Правда, я добре не бачу, але щось вже є. Не знаю, що це таке, може опеньок. Ще один пеньок. І тут є також. По всьому пеньку. Щось дрібненьке. І тут воно. Це або опеньок, або дощовик. Але так багато. Вологи хватає, дивіться, вони ростуть які гриби.
Ще пару днів і буде багато всього. Буде для нас радість. Так, ще один пеньок. Не бачу. Треба окуляри брати до лісу. Тут вроді немає. Ні, щось є. Щось пару днів треба зайти і подивитися. Тут також пішли якісь грибочки. Всім дякую, хто додивився до кінця. Не забуваємо 24-го продаж монет Національного банку на сайті Національного банку. Шукаємо гроші і купляємо. Буде батьківське щастя. Монета Марчука. Можливо, буде ще якісь. Мо квадрат там буде там держава цифрова. Підписуйтесь, ставимо вподобайки, лайки. Кому подобається, кому ні. Всім дякую.